Якщо ваш одяг після прання виглядає чистим та пахучим, це не завжди означає, що він є безпечним для використання. Зважати на вміст побутової хімії завбачливі господині почали після того, як поширення у світовій пресі набула інформація про шкідливий вплив на здоров'я та екологію так званих фосфатних пральних порошків. У розвинених країнах світу уже давно використовують безфосфатні технології.
Для людей з чутливою шкірою або дітей найбільш рекомендовано використовувати безфосфатні порошки, які виготовлюють на основі, як правило, натурального мила. Вони прекрасно розчинні.
Нині майже вся Європа, Сполучені Штати Америки, навіть деякі азійські та африканські країни відмовилися від миючих засобів, які містять шкідливі речовини. Українцям теж пропонують альтернативу – продукцію європейського виробника.
Ми являємося ексклюзивними імпортерами даної продукції на території України. Дана продукція вже присутня на ринку. Кожен покупець, ну, скажімо, споживач має можливість придбати її в магазинах як Львівської області, так і на території України.
Тож відтепер українці отримали право вибирати безпечну для здоров'я та екології побутову хімію.